Я дивлюсь, хто дивиться, куди я заходжу. Знімати наліпки прес – це просто технологія. Я іноді ходжу в військовій формі, іноді в формі поліцая, іноді прес. Це в цьому воєнторгі продається, я не порушую жодного закону, але це дуже допомагає в різних е, ситуаціях по-різному працювати, це необхідність. Е, тепер, що таке журналіст для ворога? Ну, безумовно, це лакмус, це е, подразник, е, це зброя. Журналіст на війні – це зброя. От розумієте, коли ви вивчались там в інституті, обов'язково вивчали, що журналіст є об'єктивним, і він тільки но передає інформацію. На війні це вже не актуально. І знаєте, я порівнюю з таким моментом, от футбольний коментатор, він може бути необ'єктивним у двох випадках. Перше, поганий футбольний коментатор, і по-друге, коли грають наші з не нашими. Зараз у нас така ситуація: наші з не нашими. Вони з тієї зброї під назвою ЗМІ стріляють по повній програмі. І тому навіть коли постає питання утрірувати, трошки іскажати інформацію, яка, якщо воно не суперечить напрямкам для перемоги нашої держави, я це роблю обов'язково, тому що, ну, знову ж таки, я завжди все порівнюю, стоїть один з Калашниковим, інший, і один каже, я не стріляю, я ж людей то не вбиваю, а він стріляє. Ні, ми будемо стріляти. І е, я, той солдат, який стоїть в окопах, ми всі чекаємо, що він е, буде там стріляти за нас, а він чекає, що ми про нього напишемо так, як потрібно. Ну, теж чекає, теж е, ми за це працюємо. З точки зору е, іноземних ЗМІ, е, безпосередньо до питання, е, чесно, е, суто по відчуттях, я відчуваю, що західні ЗМІ зараз дуже скоротились в обсязі на цих територіях. От таку версію, яку ви висказували, я вперше чую. Я, чесно кажучи, думав, що вони вже, ну, напрацювались тут своїми командами і вже просто якби з нами працюють, як фотографами, журналістами, фрілансерами. Тобто от я чітко я от відчуваю, що більше запитів від іноземних ЗМІ на фотографії. Я, я розумію, що їх знімальних груп стало явно менше. Я не думав, що, ну, от, із-за небезпеки, але так, звісно, небезпека є. Чесно, всі, хто зараз їздив на початку війни знімати і залишився в живих, я всіх бачу, їздять далі. А у нас це... А де нам зараз працювати? От, якщо до війни я працював в парламенті і навіть там, ну, піднімаємо егоїстичне питання, заробляв гроші. А де мені їх, як журналісту, умовно кажучи, якщо не казати зараз за те, що я там працюю на перемогу, на державу, де мені заробляють гроші? Єдиним, ну, якби, Де це джерело може бути, це продавати фотографії і так далі подій. А які події в нас відбуваються? Війна. От то, тому якби це їм іноземцям можна вибрати, вони їдуть знімати війну, можна зняти, поїхати в Турції, розпоч... ну, початок туристичного сезону, ну і так далі, і так далі. А в нас такого вибору нема. При цьому ви не думаєте, що я жаліюсь. Я думаю, знаєте, на цю тему яка штука, що нам дуже повезло. Журналістам, Д С Н С, поліції, там, військовим і так далі. Чому? Тому що все ж таки ми знаходимося в період змін, які будуть віковими змінами. Ми знаходимося в епіцентрі, ми знаходимося з боку правди. То, коротше, дуже чудово, треба трошки потрудитися, воно не буде так на дивані просидів, і хтось ще біжить, каже, герой, от це ти молодець. Ні, треба потрудитися, обов'язково.